Україна без НАТО. Жодних західних військових баз в Україні і навчань за участю іноземних військ. Росія так страшенно боїться цих пресловутих баз НАТО в Україні. Таке враження, що вони тут якісь будуть або могли бути якісь особливі, напевно, з якимись марсіанськими космічними технологіями, які пронизували зет-променями всю Росію, і від того там їй ставало би погано. Бо чомусь про бази у Фінляндії або Швеції натівські, які будуть розгортатися, тому що ці країни вступили в НАТО, Росія чомусь не говорить. І коли ці країни були прийняті в НАТО, вона це мовчки проковтнула, сказала: ні-ні-ні, вони нам нічим не загрожують. Чому? Тому що, напевно, справа не у базах НАТО, а справа у країнах, до яких у Росії є претензії. Для, до Швеції і Фінляндії Росія, ну, напевно, побоюється висувати певні претензії. І, напевно, з Фінляндією і Швецією Путін вирішив не будувати Радянський Союз два нуль, а от з Україною вирішив.